Розривати обійми, немов електричне коло, зупиняючи струм, кровообіг і внутрішній спів, зупиняючи небо і землю, і все доокола, розпадаючись в тетріс із двох нероздільних тіл. Нас розрізали навпіл іще у життях минулих, де були ми хлібиною, яблуком чи колесом. Нас розрізали навпіл, а потім про нас забули. І почався цей довгий, важкий і фатально фальшивий сон. Це такий напіврозпад, що далі вже падати нікому. Це така параноя, де пара нерівна двом. Половинність свою, як вино, усвідомлюєш з віком, бо не гоїться шов за єдиним твоїм крилом. Розривати обійми і болісно, і небезпечно. Електрична дуга, ніби гад, прослизнула й уже нема. Лиш відгонять горілим і губи, і пальці обпечені, і розлазиться світ по усіх своїх палених, палених швах. Арифметика тіл не вкладається в рамки програми. Геометрія кола завжди потребує двох. Обійми мене, мила, всіма чотирма руками. Хай народиться знову наш високовольтний Бог.